Друзі, у нас в гостях учасники «Голосу країни» Катерина Рибак та Євген Толочний. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будемо з вами розмовляти. По-перше, вітаю вас з чудовими виступами.
Дякую.
На «Голосі» вітаємо вас також. І перше питання до Каті. Кать, ти ж з маленького містечка, з Нововолинська.
Так, так.
Розкажи, будь ласка, як твоє життя змінилося? Ти повернулася додому після першого ефіру, тебе почали впізнавати. Які емоції взагалі?
Так, дуже приємно, адже навіть була така ситуація, коли я зайшла в школу, якій, в якій раніше навчалася, і там настільки мене тепло прийняли, навіть маленькі такі діти, четвертий-п'ятий клас, підбігали до мене, брали інтерв'ю, наче справжні вже журналісти. Це було досить таки, ну, мило, приємно.
Давайте зараз пригадаємо виступ Каті на «Голосі країни». Давайте подивимося.
Катерина Рибак – юна волонтерка. Самотужки організувала концерти та співала на них, аби зібрати гроші пораненим бійцям АТО. Саме публіка надала Каті сміливості вийти на велику сцену. Вона сподівається, що завдяки проєкту «Голос країни» зможе стати справжньою співачкою та допомагати ще більшій кількості людей.
Снег на моей голове, снег первый раз в моем городе, снег, а он метет и метет, заживет ли мое сердце? Заживет ли? Оживет ли?
Дійсно чудовий виступ. А розкажи, будь ласка, про волонтерську діяльність. Що це і чи, і чи зараз ти розумієш, що можеш робити вже більше?
Так, звісно. Поки я продовжую організовувати всякі разом з, ну, з людьми з Нововолинська, волонтерами також.
Угу.
Ми організовуємо концерти, ярмарки, але у мене зараз є така ціль невеличка – організувати більш масштабний концерт.
Угу.
За участі, можливо, і е, друзів вже з «Голосу країни», і інших вокалістів. Оце така моя маленька ціль.
Слухай, ну ми задоволені, ми підтримуємо, дякуємо тобі. До речі, друзі, щоб ви знали, що шахтарські містечка бувають не тільки на сході країни, а ось Нововолинськ також шахтарське містечко. Е, Женя, доброго ранку тобі.
Доброго утра.
Е, тебе також вітаємо з чудовим виступом.
Спасибо большое.
Е, кожен учасник «Голосу» дійсно унікальний. Е, давайте перед тим, як ми з тобою поговоримо, подивимось е, твою невеличку історію на «Голосі». Увага.
Євген Толочний родом із Горлівки Донецької області. Все життя мріяв про музичну кар'єру. За своєю мрією подався на першу фабрику зірок і навіть отримав контракт, але повністю розчарувався у цьому проєкті. Протягом семи років він заробляв зйомками у рекламі, навіть відкрив магазин сувенірів, але увесь цей час займався і музикою. На «Голос країни» Євген прийшов, аби втілити в життя свою заповітну мрію – стати співаком.
Ну, бачите, друзі, е, м, Женя в нас е, зі Східної України. У нас тут просто не, все як потрібно. Захід, схід, е, я з Кривого Рогу, що в центрі, і Марина Леончук з Морозовки, що під Києвом. Е, е, Женя, до тебе питання. Чому ти обрав Пономарьова? Чому не обрав Потапа? Тому що мені здалося, що такий в тебе виступ сучасний, ну, е, такий більш е, молодіжний, але обрав такого тренера.
Ну, я прежде всего, наверное, выбрал музыкальную составляющую, а Александр Пономарев — это профессионал с большой буквы, и прежде всего, ам, наверное, даже со звукозаписывающей какой-то стороны.
Угу.
Вот.
Так тому, что у него есть своя студия, да, и можно бесплатно писаться, да?
Ну да, <laughs> кстати, это тоже. Вот. И э, прежде всего, наверное, хотелось поработать э, больше с музыкальным человеком, с тем, у которого большой опыт.
Но ты спел такой э, хит рокового направления, да? А что будешь петь дальше с Пономаревым? Мне просто интересно. Это будет какая музыка? Э, что от тебя услышим?
Ну, на самом деле, все ожидают, наверное, от меня э, рока, скорее всего, чего-то вот, наверное, тяж- тяжело.
Ну, Пономарев підтримує цю ідею?
А Александр, э, в принципе, мы рассматриваем разные варианты, и э, в том числе и лирические песни, потому что они, наверное, как, как не всегда лучше заходят э, зрителю.
Угу. Угу.
Вот. А, я думаю, будет интересно, нас ждет интересный сезон.
Ну, я думаю, це несомненно. Ем, е, хотів ще спитати у Каті. Катя, розкажи, будь ласка, е, ти зараз, я так розумію, що повернулася додому і просто до Києва е, і, іноді приїжджаєш на репетиції. Чи плануєш переїхати до Києва жити?
Ну, поки я не планую переїхати до Києва жити, але можливо, ну мені якось жаль, тому що в мене стільки друзів в, в моєму місті, в мене там вся родина, і з родиною ми всі дуже дружні, і якось не хочеться їх залишати.
Ну, от бачиш, якби Пономарьов е, забрав е, в, в команду, то, звичайно, <clears throat> у нього просто велика квартира на Оболонській набережній, ми сусіди. Я знаю, то можна було б у нього пожити, якщо раптом. А так, звичайно, доведеться шукати. Розкажи, будь ласка, чи є у вас ось конкуренція е, е, між учасниками? Чи дійсно всі там друзі? Е, тому що ну, багато хто не повірить, скажуть, ну, звичайно, ви ж там кожен думає, як би пройти далі. Е, яка атмосфера в, е, на «Голосі»?
На самом деле все достаточно дружные, у каждого в команде, наверное, какой-то микроклимат э, уже образовался. Вот. Но тем не менее, а, мы все понимаем, что это все-таки шоу, и, наверное, какие-то человеческие страсти для этого, ну, не совсем, наверное, предназначены. Тем более, когда дело касается музыки, а это тут, наверное, должна быть дорога для более чего-то светлого.
Угу. Ну, абсолютно точно. В першу чергу, ви все-таки музиканти, співаки, ви маєте е, зараз такий час, коли варто нести ось цей позитив, цього дуже, дуже не вистачає. Дозвольте запросити вас на, на центр сцени. П- Співати вас е, не буду е, п- просити, п- принаймні сьогодні.
Я просто підійду.
Але о, ну, це Марина Леончук, познайомтесь.
Привіт, Катя, Женя. А ви знаєте, що хотіла б я від себе додати?
Добрий день.
Ти казав про конкурентів. Так от я вам бажаю достойних конкурентів. Це дуже приємно, це потрібно нам усім. І, звичайно, успіху в цьому проєкті. Об'єднує він і східну, і західну, і, і Морозівку.
І Морозивку. Е, Друзі, дякуємо вам за те, що ви сьогодні е, також зранку е, провели з нами. З нами були також учасники «Голосу країни» е, Катерина Рибак та Євген Толочний.